Зустрічайте у своєму місті заслужений артист України Михайло Грицкан та телеканал Ukraine World News розпочинають всеукраїнський благодійний тур незламною країною «Воля». Вже сьогодні, 24 травня, відбудеться перший концерт у Хмельницькому. Усі подробиці розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона нині з нами наживо. Валерія, вітаю! Як тривають останні приготування? Розкажи, будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні, 24 травня, розпочинається великий благодійний тур незламною країною «Воля». І насправді це дуже хвилююча історія, тому що це величезна відповідальність. Тур благодійний, і усі зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України, а також людям, що втратили житло внаслідок війни Росії проти України. А поки я пропоную вам одразу послухати, ми попитали людей у Києві, що вони знають про Хмельницький.
Хмельницький?
Так.
Такого не пам'ятаю, не був ні разу.
Нічого. Нічого.
Я звідти. Там парк хороший, музей краеведческий хороший, интересный. Центр сделали хорошо. Ну, а так он город небольшой, в принципе.
Очень хороший город. Я ездил по работе в командировку.
Понад століття тому на перетині вулиць Фрунзе та Героїв Маріуполя у тоді ще Проскурові закрили ярмарки та звели величезну будівлю, аби місцеві могли насолоджуватися тим, що так люблять – музикою. Сюди їдуть українські артисти. Тут виховують молоді таланти та просвітлюють місто. Такі звичайні дні Хмельницької обласної філармонії. Та 24 травня винятковий. Михайло Грицкан у Хмельницькому з концертним туром «Воля». Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!
І от, власне, більше 5 годин дороги ми з таким дитячим захватом не відривались просто від вікон нашого автобусу, тому що наскільки все ж таки прекрасна і гарна наша Україна. І от понад 5 годин дороги, і ось, власне, та сама обласна Хмельницька філармонія, в якій вже за декілька годин розпочнеться концерт у рамках благодійного туру, власне, генеральним партнером якого є телеканал Ukraine World News. Нагадую, що цей концерт буде благодійним, під час нього також будуть аукціони, і усі бажаючі зможуть долучитися для того, аби допомогти людям, які втратили житло під час війни, і також для Збройних сил України. Тому якщо ви хочете підтримати наші Збройні сили або просто хочете гарно провести час, ми запрошуємо вас усіх доєднатись до нашого великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Катерина Бужинська та Михайло Грицкан, власне, як і я, будуть раді вас бачити у залі обласної Хмельницької філармонії.
Валерій, розкажи, будь ласка, як пройшла дорога? 5 годин дороги – це ж не так уже й мало. Чи не було вам спекотно? І як зараз погода у Хмельницькому? Чи не планується там дощ? Як взагалі настрій перед початком першого концерту?
Дімо, стільки питань. Погода дійсно чудова. Мені дуже спекотно, бо в автобусі було прохолодно. Ми були в куртках, в піджаках, в кофтах. І, власне, я дуже поспішала до вас долучитись, тому трішечки спекотно зараз на вулиці. Дощ ніби не планується, за прогнозом також, але погода дуже мінлива і, власне, під час самої дороги був дощ. Дорога пройшла чудово, дуже мальовничі міста. В нас прекрасна країна, в нас дуже гарні краєвиди. Я ще раз повторю, що ми дійсно з дитячим захватом просто тицяли пальцями у вікна, кричали до корів, до кізочок і, власне, до того, що ми бачили. Тому дорога пройшла майже непомітно, не без хот-догів, але це все я вам пропоную подивитись вже трішечки згодом під час наших ефірів і під час на нашому діджиталі, на усіх наших ресурсах, на сайті, телеграм-каналах. Власне, там буде бекстейдж, який я так і обіцяла, бо ви знаєте, що усе найцікавіше лишається за кадром.
Ще маю одне запитання. Я впевнений, що і наші глядачі мають те ж саме запитання. Чи можна ще придбати квитки на концерт у Хмельницькому і де їх можна придбати?
Так, квитки можна придбати, вони доступні за QR-кодами, які ви можете побачити власне, на ваших екранах для телеглядачів. Ті, хто такої змоги не мають, вони можуть купити квитки або на нашому сайті, там також є посилання. Я думаю, що ще можна їх придбати. Власне, ще лишається 3 години до концерту. Я думаю, що ви ще встигнете, і я впевнена, що якщо ви це зробите, то ви, по-перше, доєднаєтесь до благодійної справи, допоможете людям, які цього дійсно потребують, допоможете нашим Збройним силам, тому що вони зараз працюють на військовому фронті. Ми з вами, колеги, працюємо на інформаційному, а Михайло Грицкан та Катерина Бужинська працюють на культурному фронті. Тому, власне, кожен на своєму місці, кожен має бути корисним, кожен може долучитись до допомоги. Тому, якщо ви маєте таке бажання, маєте можливість, ви можете це зробити.
От, власне, я підгляну на нашому сайті, що на зараз вже зібрано понад 366 тисяч гривень. І сподіваюся, що завтра ми вже оновимо цю цифру і отримаємо круглішу цифру, а суму, яку ми зібрали для допомоги людям, які втратили житло під час війни, та допомоги нашим Збройним силам України. Ще також бачив постер із афішою концертного туру Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. Там на філармонії він висить. Це теж не може нас не тішити. Ще я знаю, що Михайло Грицкан в кожному В кожному місті буде виконувати якусь спеціальну пісню, присвячену саме цьому місту. Чи можеш ти привідкрити нам ось трішечки цей секрет і сказати, яку саме пісню він заспіває у Хмельницькому?
Сюрприз має бути сюрпризом.
Ні, не можу, якби не хотіла. Так, це дійсно таємниця. Навіть людям, які дотичні до концерту, до команди, він не повідомляє, які саме пісні він обрав. Тому це дійсно великий-великий секрет. Тому, якщо ви такі ж нетерплячі, як і я, ви можете зачекати ще зовсім трошечки, 3 годинки, і дізнатися, що саме це за пісня. А вже ввечері після концерту ми рухатимемось до наступного міста. Це буде місто Вінниця. І завтра там також проходитиме концерт о 7 годині вечора. Туди ще можна придбати квитки. Вони так само, усі посилання до будь-якого міста, що входить до великого нашого благодійного всеукраїнського туру, можете придбати, власне, там на сайтах до будь-якого міста, яке вам буде зручне. А от саме сьогодні ми відправимось після Хмельницького до міста Вінниці, і завтра там буде другий концерт у рамках благодійного туру.
Ну що ж, із Хмельницького до Вінниці їхати не так довго, як із Києва до Хмельницького, тому сподіваюся, що в автобусі ви проведете не так багато часу і встигнете перепочити. Спасибі. Нагадаю, що з нами наживо була наша колега Валерія Коломієць, розповідала про останнє приготування до всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Долучитися до збирання коштів, купити квитки на концерт чи дізнатися усі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. Підіймаємо дух нації піснею, підтримуємо ЗСУ і кожного українця. Разом до перемоги.